Все вроде.
Розвалився.
А?
Розвалився. В мінометну батарею потрапив після переведення з піхоти. Ну, я лично ні про що не жалію. Я наоборот радий, що я сюди попав. Тут і я також продовжую уничтожати ворога.
Зараз буде знак, рельс, Суджа, Львов.
Звуть мене Іван, позивний Коломак, посада командир мінометної батареї 3-го штурмового батальйону.
Засыпали.
А, ніхуя себе.
Видать, кто-то на джипаре ехал, видно, что подсыпано.
З дитинства мріяв стати військовим. Вивчився, закінчив інститут, закінчив паралельно військову кафедру. Ну і як мінімум я давав присягу на вірність українському народу, я не міг сидіти осторонь. Майже 3 роки воюю, пройшов різні системи, які є на озброєнні в нашому батальйоні. І 82-й міномет працював, і на 120-му, і на Ноні трофейній працював командиром. Насправді, в порівнянні з нашою територією, якби відчувається ворожа земля.
Десь оттуда приїжджають вони, я не знаю, може тут десь, тут.
Під час раніше там заходів контрнаступу, наприклад, коли ми проводили схожі дії, ну, все-таки на своїй землі ти себе впевненіше почуваєш.
Бажаю міцного, хлопці.
Що щось?
Все, плюс. Так, отут же ж бензин, каністра з солярою, там ДБК, так?
Все, плюс.
Точка наводка там же ж, нічого не міняли.
Там Другу не ставили, так?
Ні, другу не ставили.
Спочатку 23-го року я зразу попав до лав мінометної батареї і служу тут по сій день.
Ось дробовик.
Ну да,
я поставив на 10, так? Оце Гранати, тут же ломи.
гранати.
Шибні окремо.
Ага.
І тут же дві мухи лежать.
Все, плюс. Все влаштовує, все добре в плані чого, що все злагодженість на вищому рівні і командування дуже, дуже отаке.
Ми підсипали щебенку. Тут ще пів мішка щебенки є на вході.
Вже якось, ну, не на нашій території снаряди падають і нищимо ворога вже на його території.
Стаканчику запас є шарики, можеш накидати, понакручувати.
Щось
Та то наша там стоїть.
За мою службу це вже в мене третій підрозділ.
Да ти?
Да я сначала, конечно, всегда.
Ну я тоді за тобою.
Да.
Переведений частково за станом здоров'я, бо в тих підрозділах більш подвижна, скажімо так, служба була, де вже не мог виконувати, як з початку повномасштабної війни, свої обов'язки. Тут робота більш на, скажімо так, менш подвижна, але більш продуктивна, ніж на предыдущих місцях служби.
Мене звуть Юра, позивний Тео. Я командир міномету, перейшов сюди з ПТВ, підписав контракт у 23-му році, в квітні місяці служив під Бахмутом.
Говорит, самая маленькая область, блядь, України. Курск, нахуй.
Мене звуть Сашко, позивний Самурай. До цього служив в Національній гвардії Чернігові. Підписав контракт в 92-му, 23-му році, в марті. Ізначально був в піхоті.
Вже зараз на даний час більше року тут у мінометній батареї. Зараз тим більше на Курщині тут ми трошки важка служба у нас стала. Ну нічого, справляємося з ними.
Был призван в 23-м году. Служил сначала в пехоте, в штурмовые действия участвовал. Потом перевели в минометку.
Останнє місце роботи — це на бойні свиней забивав, різав. Ну, в принципі, да, нічого не помінялося. Я взяв, іди сюди.
Взяли! Далеко не кидай.
Ушла, ушла, ушла.
У мене є.
Чуть, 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 чуть.
Я чуточку назад.
Чуть есть.
Чуть. Є.
Есть, есть.
Обе.
Готові, готові.
Все.
Міну вогонь. Постріл.
Давай ще одну туди же.
Есть.
По
Есть.
Обе.
готовності вогонь.
Давай, есть, вогонь. Постріл.
Давай, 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 давай. Держіть ноги.
Да, я так і поняв, що воно просто в землю хуй.
Давай, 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 не пизди, подводься.
Давай. Плюс, плюс.
Вот.
Другу міну вогонь.
Давай, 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 хуярь.
Да?
Готування укриття.
Плюс.
Останавливаемся. Давай, давай, давай.
Давай, сховайся.
Що саме, пюрешку таке в основному, ковбаси, хліба, там соуси, кетчупи, майонези таке в основному. Мівіну їмо, бо тому що в таких умовах тяжко буває інколи зготувати щось нормальне, це ж не вдома, що можна борщу наварити або картошки нажарити. То.
Запам'яталося, як хлопці виставили з міномета, попали по підарам, а вони в отместку з шести стволів по нам хуярили. Просто, просто квадрат за квадратом вибирали і викашували все, що було живе. Они вот так 6,5 часов нас крыли. Це, мабуть, більш за все запам'яталось.
Близькість до ворога ніколи нас не пугала і не повинна, ну, нас лякати, тому що більшість хлопців вже пройшли піхотні умови, були, ну, стикалися в піхотних боях, де контакти 15-20 метрів. А коли нам сказали, що нас переводять в мінометну батарею, і тут вже дистанція з кілометр, з 2 кілометри, то, ну, для більшості це вже вважалося, що ми там, ну, взагалі десь в недосяжності для них.
У мене син, жінка, сину 3 роки. От скоро буде 4 в марті. Це і тримає, що є для кого жити, для кого боронити нашу Україну.
27 років всі прожив в Харкові. Я все життя прожив на Салтівці, все життя прожив там. І коли ти заїжджаєш в свій улюблений район, а він повністю знищений, я не розумію, як це можливо в наші часи.
Я думаю, що кожен чоловік повинен через це пройти. Щоб швидше це все скінчилося, те, що вдома сім'я, дитина жде. Якось не хочеться, щоб у мого сина, получається, покоління застало це все і бачило ці всі руїни.
Готуйтесь, працюйте, підтримуйте військових. Краще зустрічати ворога, коли ти готовий. І це з 2014 року багато людей про це говорили, але, на жаль, ніхто всерйоз це не сприймав. Тому треба готуватися. Моя думка така, що рано чи пізно доведеться піти майже всім.
Удобно лежать.
Да, мне запрещено с собой.
А сумка?
Так, все, мужики, всім подякував за роботу. Давай.